Розглянемо, як розв'язуються рівняння, що містять мішані числа та звичайні дроби. Отже, перше рівняння п'ять цілих одинадцять чотирнадцятих х відняти вісім п'ятнадцятих дорівнює п'ять двадцять перших. Нагадую, що якщо між числом і буквою, тобто змінною, ніякого знака нема, то це множення. Відповідно, в лівій частині ми маємо дві дії. Множення – перша дія, віднімання – друга дія. Оскільки ми починаємо з останньої дії, то для віднімання це зменшуване, це від'ємник, це різниця. Зменшуване ми шукаємо додаванням, від'ємник плюс різниця. Тому ми і записуємо. Зменшуване дорівнює від'ємник плюс різниця. Далі бачимо, що дроби мають різні знаменники і знаємо, що п'ятнадцять це три на п'ять, а двадцять один це три на сім. Враховуємо, що три у них уже спільне число, тому сюди додатковий множник сім, сюди п'ять. Зводимо дроби до спільного знаменника, отримуємо п'ятдесят шість сто п'ятих, додати двадцять п'ять сто п'ятих. Виконуємо додавання, отримуємо вісімдесят одну сто п'яту. вісімдесят одна сто п'ята скорочується на три. вісімдесят один поділити на три буде двадцять сім, а сто п'ять на три буде тридцять п'ять. Таким чином ми отримали двадцять сім тридцять п'ять. Тепер тут у нас множення, і це у нас множник, це множник, і це добуток. Невідомий множник дорівнює добуток поділити на відомий множник. При діленні мішане число перетворюємо на звичайний дріб. п'ять на чотирнадцять це буде сімдесят, та плюс одинадцять – вісімдесят один. Таким чином, замість мішаного числа ми маємо дріб вісімдесят одну чотирнадцяту. Ділимо. Бачимо, що чисельник, знаменник націло не діляться на відповідно чисельник, знаменник другого дробу. Тому чотирнадцять домножаємо до двадцяти семи, вісімдесят один до тридцяти п'яти. Записали цей дріб, далі скорочуємо. двадцять сім і вісімдесят один можна на двадцять сім. Тут три залишиться, тут один. чотирнадцять і тридцять п'ять скорочується на сім. Тут два, тут п'ять. Перемножаємо один на два буде два, п'ять на три – п'ятнадцять. Таким чином ми отримали, що х дорівнює дві п'ятнадцятих. Записуємо. І відповідь.
Наступне рівняння дві цілих одна третя поділити на х відняти одну цілу одну шосту дорівнює одна ціла п'ять дев'ятих. Знову таки у нас остання дія віднімання, тому це зменшуване, від'ємник різниця. Невідоме зменшуване дорівнює від'ємник плюс різниця. При додаванні бачимо знаменники різні, але вісімнадцять це буде спільний знаменник, який можна легко підібрати. І тому, щоб отримати вісімнадцять, перший дріб домножаємо на три, другий на два. Таким чином отримуємо одну цілу три вісімнадцятих плюс одна ціла десять вісімнадцятих. Додаємо дві цілих тринадцять вісімнадцятих. Тепер дія ділення. Це у нас ділене, це дільник і це частка. Дільник невідомий. Дільник обчислюється ділене поділити на частку. Тому ми записуємо дільник дорівнює ділене поділити на частку. При діленні нам необхідно мішані числа перетворити на неправильні дроби. Перетворили. Далі дію ділення міняємо на множення і оцей дріб перевертаємо. Получається так, що вісімнадцять до семи домножається сорок дев'ять до трьох. Тепер скорочуємо сім сорок дев'ять на сім, тут один, тут сім. І вісімнадцять і три на три, тут шість, тут один. Множимо один на шість буде шість, один на сім буде сім. Таким чином ми отримали результат х дорівнює шість сьомих. Записуємо відповідь. Наступне рівняння три восьмих х плюс сім дванадцятих х мінус п'ять шостих х дорівнює дев'ять тридцять других. Виконуємо додавання і віднімання в лівій частині. Тобто необхідно до трьох восьмих іксів додати сім дванадцятих іксів і відняти п'ять шостих іксів. Всі дроби мають різні знаменники. Ми дванадцять, найбільший знаменник, ділимо на менші. На шість ділиться без проблем, на вісім у нас ділення неможливе націло. Тому дванадцять збільшуємо вдвічі, отримуємо двадцять чотири. двадцять чотири на вісім ділиться, три буде. Отже, сюди три. двадцять чотири поділити на дванадцять – два. Отже, сюди два. І двадцять чотири поділити на шість буде чотири. Сюди чотири. Таким чином ми отримаємо три на три восьмих Кожен чисельник і знаменник множимо, значить дев'ять двадцять четвертих х. Далі два на сім чотирнадцять двадцять четвертих х і чотири на п'ять і на шість двадцять двадцять четвертих х. Тепер ми можемо виконувати дії. дев'ять двадцять четвертих іксів та додати чотирнадцять двадцять четвертих іксів буде двадцять три двадцять четвертих ікса. Відняти двадцять двадцять четвертих іксів буде три двадцять четвертих іксів. Після цього х як множник будемо шукати. Підпишу, що це множник, множник, добуток. Множник, до речі, три двадцять четвертих можна скоротити, я забув про це сказати. три двадцять четвертих скорочується на три і одна восьма х. Тому не тут будемо підписувати. Я отут перекреслю. На трієчку скорочуємо тут один, двадцять чотири поділити на три буде вісім. Тобто отут будемо множник, множник, добуток. Множник дорівнює добуток поділити на відомий множник. Дивимося, чисельник на чисельник ділиться, знаменник на знаменник ділиться, тому поділимо. дев'ять поділити на один буде дев'ять, тридцять два поділити на вісім буде чотири. Маємо дев'ять четвертих. Це неправильний дріб, тому записуємо його мішаним числом дві цілих одна четверта. І записуємо відповідь. Наступне рівняння сорок вісім поділити в дужках три цілих чотири п'ятих помножити на х відняти двадцять п'ять. Дорівнює одна ціла одна друга. Остання дія у нас, яка виконується, це ділення. Тому її компоненти це ділене, оце все дільник, це частка. Невідомий компонент дільник. Дільник – це ділене поділити на частку. Тому ми і записуємо дільник дорівнює ділене поділити на частку. Частку, а в нашому випадку це одна ціла одна друга, ми перетворюємо на дріб три других. І відповідно ділимо сорок вісім перших, напишу, на три других. Відповідно, двійка йде множником до сорока восьми, а трійка до одиниці. Тому виходить сорок вісім помножити на два, поділити на три, скорочується на три, тут буде шістнадцять, тут один. І ми маємо шістнадцять помножити на два – тридцять два, тридцять два перших – це тридцять два. Далі, для дії віднімання. Це зменшуване, від'ємник, різниця. Невідоме зменшуване. Невідоме зменшуване дорівнює від'ємник, додати різницю.
Додаємо двадцять п'ять і тридцять сім буде п'ятдесят сім. Тепер тут множення. Це множник, множник, добуток. Множник дорівнює добуток поділити на відомий множник. Мішане число знову ж таки перетворюємо на неправильний дріб. І п'ятдесят сім перших ділимо на дев'ять п'ятих. Цей дріб перевертається і дія ділення міняється на множення, тому п'ять домножається до п'ятдесяти семи, а дев'ятнадцять до одиниці. І відповідно маємо такий дріб. Його можна скоротити на дев'ятнадцять. Тут у нас три, тут один буде. І далі три на п'ять – п'ятнадцять перших або просто п'ятнадцять. Отже, х дорівнює п'ятнадцять. Останнє рівняння. три сьомих поділити на х дорівнює три цілих три четвертих поділити на нуль цілих п'ять десятих мінус шість цілих одна друга. Оцей вираз, який в правій частині, ми обчислимо для того, щоб спростити праву частину. Відповідно, виконуємо ділення. Для цього перетворюємо мішане число на дріб неправильний, п'ятнадцять четвертих, ділимо і нуль цілих п'ять десятих перетворюємо також на дріб звичайний одна друга. Отже, п'ятнадцять поділити на один – п'ятнадцять, чотири поділити на два буде чотири. Ми отримаємо дріб п'ятнадцять других. Мінус шість цілих одна друга переписується. Далі п'ятнадцять других неправильний дріб я записую мішаним числом сім цілих одна друга. І мінус шість цілих одна друга переписується. Віднімаємо, отримуємо одиницю. Після цього це в нас ділене, це в нас дільник, а це частка. Дільник невідомий. Щоб знайти дільник, необхідно ділене поділити на частку. Таким чином, дільник дорівнює ділене поділити на частку. три цілих три сьомих поділити на один буде три сьомих. Таким чином, х дорівнює три сьомих.